Вітаю, товариство! В Україні оголошено про створення в кожній області центрів підготовки населення до національного спротиву. У мене питання: підготовки кого? Населення чи громадян? Бо між цими дефініціями населення та громадяни гігантська прірва. І прірва ця виникла не вчора, бо копали її дуже давно і продовжують копати. Спочатку це було населення СРСР та УРСР, а тепер населення України. Ось так, саме населення. І до людей у нас як ставились, так і ставляться, як до біомаси. Дивляться на нас, як на гусей, яких скубати треба. І замість того, щоб виховувати громадян, старанно вирощують підданих, а національний спротив здатні чинити лише громадяни. Бо націю формують громадяни, а не населення. Відповідно, національний спротив – це про громадян. Але громадян треба виховувати, бажано з дитинства. На загальнонаціональному рівні, на зрозумілих прикладах пояснювати їм, що країна – це їхня власність. Що саме громадяни не тільки можуть, але й повинні бути в ній господарями. Напевно, тоді батьки, замість того, щоб думати, як до настання призовного віку вивести своїх дітей за кордон, казали б їм: це твоя країна, синку, твоя. Вона належить тобі як за народженням, так і за Конституцією. І ти маєш не просто сплачувати податки, але й контролювати тих, хто ці податки витрачає. Тож не соромся ставити жорсткі питання, коли бачиш корупцію чи порушення своїх конституційних прав. І як повноправний співвласник своєї країни, ти маєш бути готовим, щоб за цю країну вбивати зовнішніх ворогів і карати внутрішніх. Тож запам'ятай, синку, влада – це не депутати та чиновники, влада – це ми з тобою. Ось з чого має починатися справжній національний спротив. А не з цієї ганебної імітації бурхливої діяльності, на яку бездумно та безсоромно десятиріччями витрачаються мільярди гривень платників податків. До речі, зараз, на 11-му році війни, ми бачимо, як на цій програмі тупо пилять бабло. Наприклад, закуповуючи за бюджетні гроші тисячі макетів автомата Калашникова, майже вдвічі дорожче за справжній карабін АР-15. Тільки подивіться, яка кількість оголошень та проведених тендерів на закупівлю цих макетів на сайті Прозоро. 1084. Ну ось, наприклад, Департамент освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації закуповує 150 макетів масогабаритних автоматів Калашникова на суму 11 мільйонів 791 тисяча гривень. Тобто за ціною 78 тисяч 606 гривень за один макет.
І тут виникає декілька питань. Ну, по-перше, як цей непотріб може коштувати таких шалених грошей, якщо за 50 тисяч можна придбати карабін АР-15? Вже не кажучи про те, що в Укроборонпромі списаних автоматів Калашнікова четвертої категорії хоч греблю гати, та у вигляді макетів вони б коштували не дорожче 4 тисяч гривень. І по-друге, а яка взагалі необхідність в цих макетах? Для чого вони потрібні? Щоби що? І тут я починаю розуміти, що замість того, щоб за розумні гроші завантажити підготовкою до опору наявні стрілецькі комплекси та тири, у когось є стійке бажання пилити бабло на створенні комунальних підприємств з мільйонними бюджетами по всій країні та на макетах автомата Калашникова. І це ще не все. За десятки мільйонів гривень ремонтують якісь колиби для підготовки населення до національного спротиву. Подивіться, у селі Кам'янка Львівської області оголошено тендер на реконструкцію колиб туристичної бази «Карпати» для базової підготовки населення до національного спротиву за майже 59 мільйонів гривень. І таких прикладів тисячі. Я вже не кажу про ту програму підготовки, яку розробляли, схоже, для участі у Другій світовій війні, то окрема розмова. Тому всі ці розповіді про підготовку до національного спротиву населення – це повне лайно та окозамилювання. Але найстрашніше те, що марнується наш дорогоцінний час. Час, який потрібен для виховання та справжньої підготовки громадян до національного спротиву. Бо якщо це не було зроблено ще на початку незалежності, то це все одно треба робити. Хоча б з огляду на те, що наш ворог старанно готує своїх дітей, створюючи мільйонні юнацькі мілітарні формування. В нас просто виходу немає. Нам не залишили інших варіантів. Ну а тепер про фундамент, який має бути в цьому процесі. Краще, ніж його описав одним реченням Джеф Купер, я навряд чи зможу сказати, тому просто процитую. Досить взяти в руки гвинтівку, і ти вже не підданий, а громадянин. Тож, передбачаючи, що така підготовка населення до спротиву традиційно закінчиться роздачею автоматів з вантажівок, я б радив саме громадянам, а не населенню, озброюватись самостійно, набувати необхідних навичок та навчати своїх дітей, бо виховувати треба насамперед громадян, а не підданих. І тільки в такому випадку ми отримаємо людей, готових не лише захищати свою країну, але й вимагати, щоб ця країна діяла в їхніх інтересах.
Але це вже зовсім інша історія, яка дуже не подобається мешканцям Печерських пагорбів, але нам своє робити. Тож, товариство, поширюйте це відео. Підписуйтесь та підтримуйте цей канал, зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. Всі необхідні лінки я залишив в описі до цього відео. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.